Норвегія тисяча шістсот доларів. Одна із найбагатших країн Європи з високим В В П на душу населення. Економіка базується на нафті, газі, рибальстві та гідроенергетиці. Соцзахист тут дуже сильний. Медицина, освіта безкоштовні або максимально доступні. Але при цьому одна з найдорожчих країн у світі. Оренда, продукти, транспорт — усе коштує дорого. Тут прожитковий мінімум у тисячу шістсот доларів виглядає логічно. І все одно може бути на межі у великих містах. Швейцарія тисяча чотириста доларів. Швейцарія — це країна банків, годинників і стабільності. Вона не входить до Є С, але має одну з найсильніших економік у світі. Рівень життя топовий, але вартість життя шалена. Житло, страхування, навіть кава — усе дорожче, ніж у сусідів. Зарплати високі, але й податки та ціни відповідні.